Вітаємо всіх на нашому прямому етері. Мене звати Анна. І сьогодні в нас буде незвичайний прямий ефір, тому що сьогодні ми спробуємо вам надати відповідь, чи не найчастіше запитання, яке нам задають в службі нашої інформаційної підтримки. І це питання дуже важливе. Як же правильно обрати пилосос у відповідності до ваших потреб? І сьогодні у нас, бачите, такий навіть представлений великий асортимент пилососів. Сьогодні ми будемо цей практикум проводити на прикладі трьох різних моделей пилососів. Це пилосос з системою водяної фільтрації AquaBox, який називається Perfect Air Allergy Pure. Це пилосос також з системою водяної фільтрації, з системою циклонної фільтрації, який називається Drybox Amphibia Pet. І пилосос акумуляторний для твердої підлоги AquaFlow Cleaner Cordless. Отже, сьогодні буде таке дуже у нас різноманіття. І, звичайно ж, не можемо не згадати про компанію, оскільки компанія Thomas спеціалізується на виробництві побутової техніки саме для прибирання. І вже більше 120 років ми виробляємо саме техніку для прибирання на власному заводі, який знаходиться в Західній Німеччині. І також давайте будемо починати, ну, думаю, варто почати з самого початку, що ж спільного у всіх цих моделей пилососів. Перше, це якісне виробництво. Друге, це ефект від прибирання. Зберігається дуже довго ефект від прибирання. І, звичайно, легка експлуатація. Всі пилососи Thomas продумані до дрібниць для того, щоб їх було дуже легко експлуатувати. А вже от про відмінності тут будемо говорити вже детально для того, щоб ви саме могли навчитися визначати, як же саме правильно вам обрати пилосос. І перший пилосос, про який ми будемо говорити, який ми будемо розглядати, це Perfect Air Allergy Pure. Це пилосос з системою водяної фільтрації AquaBox. І також, чим характерно виділяється цей пилосос. Система водяної фільтрації AquaBox, ось так вона виглядає. Це, в першу чергу, це дуже якісне очищення повітря. Це на 99,9% від пилу і на 100% від пилку. Так? Тобто цей пилосос робить не тільки сухе класичне прибирання, а ще й здійснює якісне очищення вашого повітря. Саме тому в його назві і є вставка Allergy, так? Тому що ці пилососи рекомендовані людям, які страждають від алергій або родинам з маленькими дітьми. І так, для початку такого корисного сухого прибирання з одночасним очищенням повітря нам знадобиться всього лиш навсього 1 літр води.
Так, 1 літр звичайної чистої води ми заливаємо в контейнер аквабокса. В контейнері, до речі, є спеціальні відмітки, скільки саме води вам треба налити. Встановлюємо аквабокс пилосос. Обираємо відповідну насадку для прибирання. Но сьогодні ми хочемо вам продемонструвати ретельне чищення килима. У нас на килимі середній ворс, тому і насадку ми обираємо, яка працює на двох типах підлоги. Це тверда підлога і килими. За допомогою ось такої зручної клавіші перемикаються режими. Ми будемо працювати на килимі. Прошу зараз вас подивитися, дуже видно забруднення на нашому килимі. Вмикаємо пилосос на відповідну потужність і починаємо прибирання. Бачите, дуже швидко і ретельно килим очищується. Я потім покажу сам контейнер, куди збирається сміття і саме як воно там збирається. Навіть не дивлячись на те, що у нас дуже такий дрібний був бруд, а килим середнього ворсу, то килим прочищений майже до своєї основи. Так. Отже, зараз ви наочно побачили, як видаляється навіть дуже дрібний бруд з ворсового килима. А зараз я вам хочу показати, що ж відбувається в нашому аквафільтрі. Після прибирання достатньо дуже просто вийняти аквафільтр, злити з нього воду. Зараз хочу вам продемонструвати, що у нас вийшло в фільтрі після прибирання. Дивіться, весь пил, навіть там у нас була шерсть домашньої тваринки, котика, весь пил, весь бруд у нас змішався з водою і осів на дні контейнера. Це відбувається завдяки системі водяної фільтрації. Ось тут в інжекторі аквабокса це відбувається, утворюється потужна водяна стіна, через яку проходить весь пилоповітряний потік разом із брудом. Бруд змочується водою і осідає на дні контейнера. Це необхідно для того, щоб, ну, по-перше, щоб назовні виходило чисте промите повітря, і, по-друге, коли ви відкриєте контейнер для чищення, для того, щоб ну, будь-які, навіть найдрібніші часточки пилу, алергену не потрапили на вашу слизову, щоб ви нічого не вдихнули. І ось так абсолютно безпечно відкрили Зливаємо, очищуємо контейнер, бажано це все промити під проточною водою, і пилосос буде знову готовий до роботи. Отже, давайте будемо підбивати підсумки. Пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів Thomas Perfect Air Allergy Pure. Допоможе вам ретельно прибрати всі види твердої підлоги, пил, сміття, там, ну, що, який ще сухий бруд ви можете уявити. Але не тільки це. За допомогою цього пилососа ви можете збирати також рідкий вологий бруд. Якісно почистити матраси, навіть такі дуже, дуже високі. Ну і до того ж важкодоступні місця. Для цього в комплектації є необхідний набір насадок. Окрім цього, з водяним фільтром переваги ще такі: це постійно висока потужність всмоктування буде у цього пилососа, незалежно від того, наскільки заповнений контейнер для брудної води. Це очищення повітря, це збір вологого бруду, легке очищення пилососа і легка підготовка. І, звичайно, дуже довго зберігається ефект від прибирання з таким пилососом. Це перша модель, яку ми з вами сьогодні розглянули. І хочу зараз така приємна буде дуже новина для всіх відвідувачів нашого сьогоднішнього ефіру. Хто впродовж тижня придбає одну з трьох представлених сьогодні моделей пилососів в будь-якому магазині на території України, компанія Thomas дарує сертифікат на 500 гривень на придбання аксесуарів, розхідників, комплектуючих до пилососів Thomas, які можна використати у нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua. Подробиці зараз посилання можете побачити під відео, або ж заходьте на сайт thomas.ua і там зможете ознайомитись з детальними умовами цієї акції. Тож обирайте, купуйте, отримуйте подарунки, насолоджуйтесь. А ми тим часом вже час переходити до огляду другої моделі. Так, зараз трошки я міняю. До огляду другої моделі, це у нас буде пилосос Drybox Amphibia Pet. Ось так він елегантно виглядає. Пилосос Drybox Amphibia Pet розроблений спеціально для власників домашніх тварин. Пилосос має в базовій комплектації дві альтернативні системи фільтрації. Перша – це система водяної фільтрації Aquabox для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря. І система альтернативна циклонної фільтрації Drybox для оперативного сухого прибирання. Це відмінність цієї моделі. Ну і також, звичайно, комплект насадок, який підібраний спеціально для прибирання шерсті домашніх тварин.
І так, переваги – це сухе прибирання з фільтрацією повітря, оперативне сухе прибирання якогось небажаного, так, сухого бруду. Це комплект насадок спеціально для домашніх тварин, миття килимів і будь-яких видів твердої підлоги. І саме на цій моделі Drybox Amphibia Pet ми пропонуємо вам протестувати мийний режим. Як же це все відбувається і як це все виглядає? В першу чергу, так, для мийного режиму нам знадобиться контейнер аквабокса. Попередньо ми вже встановили в нього ось таку рамку від розплескування. Аквабокс при цьому сухий. Воду в нього не наливаємо. Вода у нас буде заливатись в резервуар для чистої води і мийного засобу, який знаходиться в задній частині корпуса пилососа. Мийний засіб, до речі, також іде в комплекті з пилососом, тобто за необхідності ви можете ним користатись. Так, заливаємо воду. Попередньо ще для того, щоб боротися з плямами, нам необхідно і зробити цю саму пляму. Ми пропонуємо вам використати йогурт, тому що він легко розливається, ну і легко створює плямки, так? Ну, ось так буде така. Обираємо необхідну насадку для килимів. Тут хочу звернути вашу увагу, тому що у нас насадка така як в комплекті. Тут є адаптер для твердої підлоги. В цьому випадку з килимами він нам не потрібен, ми його знімаємо і отримуємо насадку для ретельного чищення килимів. Прошу вас звернути увагу, що насадка спеціально таку має форму, і за рахунок ось цієї вузької кромки вона буде під потужністю пилососа підіймати ворс килима. Сюди буде подаватись чиста вода з мийним розчином, і ворс килима буде промиватися, ну, до самої основи на всю його довжину. І так, пилосос вмикаємо на необхідну потужність. Заговорилася і не встановила аквабокс пилосос. Вмикаємо на потужність, вмикаємо помпу, починаємо подавати воду. Дивіться, ось так під напором. Я думаю, що вам має бути видно, як це працює.
Воду подаємо в залежності від інтенсивності розташування плям. Це зробити дуже легко, керуємо ось цією рукояткою. Це мій килим вже чистий. Для того, щоб після того, як ви зробили вологе прибирання і позбавились плям, вам, звісно, необхідно ретельно просушити вашу поверхню. Для цього достатньо просто перестати натискати ось цю клавішу і подавати воду. І декілька разів ось такими рухами просушуємо поверхню нашого килима. І навіть коли ви робите вологе прибирання, миття килима, ворс його, окрім того, що він піднімається, він навіть змінює колір на ваших очах. Це навіть дуже приємно радує око під час прибирання. Все, от наш пилосос дуже швидко подолав всякі неприємності, які можуть виникнути у вас на килимі. Да? Це собачка не помила лапки після прогулянки, або якусь їжу там розлила, розсипала і так далі. Тобто, давайте підсумовувати. Переваги вологого прибирання з пилососом Drybox Amphibia Pet. Миття відбувається завжди тільки чистою водою. Подається під потужним тиском, подається вода. Промивання килима на всю довжину до самої основи. Ретельне прання м'яких меблів, навіть з-під обивки м'яких меблів буде у вас забиратись весь бруд та плями. Миття твердої підлоги абсолютно без розводів. Це ефективне видалення плям. Це ретельне просушування вашої поверхні після прибирання. Цей весь функціонал дозволить вам дуже легко і оперативно позбутися з будь-якими забрудненнями та плямами. Отже, Drybox Amphibia Family стане для вас чудовим помічником, якщо ви любите тримати вдома домашніх тваринок, і вам не доведеться турбуватися про усунення наслідків спілкування з ними. Отже, Drybox Amphibia Family, купуйте, насолоджуйтесь спілкуванням з пухнастиками. І наступна наша модель, яка вже буде завершаючою в нашому демонстраційному практикумі, це акумуляторний бездротовий пилосос для твердої підлоги Aquaflow Cleaner Corlex. Бачите, ось він таку має дуже елегантну форму. Пилосос ідеально підійде як для маленьких, так і для великих приміщень.
які мають тверду підлогу. І така дуже його відмінність, чому він відрізняється від інших моделей. Так? Перед тим, як почати миття твердої підлоги, вам не доведеться робити сухе прибирання. Пилосос робить цей весь процес одночасно: збір сухого бруду, миття і просушування. Тобто це дуже економить ваш час і спрощує миття твердої підлоги. Пилосос дуже оснащений такими кнопками, просте керування, дуже легко обрати режим від еко до максимального. Еко – це такий більш для, наприклад, такий режим, який підходить для делікатного покриття, як паркет-ламінат, коли зайва надлишкова волога. Максимальний режим – це для більш таких забруднень, які треба трошки з ними поборотись, скажімо так. І пилосос абсолютно не обмежений у вас радіус дії. Як користуватися? Користуватися дуже просто. В резервуар для чистої води, який знаходиться в задній частині корпуса пилососа, заливаємо воду, відкриваємо клапан. Також за необхідності можна додавати мийний засіб, який буде в комплектації з цією моделлю. Я не буду наливати багато. Встановлюємо в пилосос. Все, пилосос готовий до роботи. Якщо бачите, у нас зараз на демонстраційному нашому майданчику є у нас і сухий бруд, і плями брудних там слідів від взуття. Зараз побачите на власні очі, як це швидко все видаляється. Навіть не треба докладати зусиль, тому що за рахунок обертання валика пилосос дуже маневревий і дуже-дуже легко ним керувати. Дивіться, підлога ідеально стає чистою. Також завдяки конструкції самої підошви, щітки, пилосос дуже зручно, дивіться, навіть якщо у вас там плінтуси або в щільну до меблів, от зараз наглядно видно, що він дуже-дуже в щільну йде, і це дозволить вам поприбирати, ну, навіть таких важкодоступних куточках вашої квартири або вашого будинку. Все ідеально чисто. І підлога, якщо просто не можу вам наглядно зараз показати, що підлога чиста і вона майже суха. Тобто відсоток залишкової вологи, він взагалі мінімальний. Для того, щоб припинити роботу, просто доведеться його поставити в початкове положення. Тобто все максимально просто. Отже, переваги прибирання з акумуляторним пилососом AquaFlow Cleaner Cordless. Це миття без зайвої вологи та розводів. Це окремі резервуари для брудної і для чистої води. Саме завдяки цьому миття, знову ж таки, відбувається тільки чистою водою. Це необмежений радіус дій, тому що немає ніяких дротів. А це час роботи без підзарядки, один сеанс 35 хвилин. Тобто за 35 хвилин можна досить велику площу поприбирати. Пилосос має функцію самоочищення і стерилізації. Це зручне зберігання насадок. Ось є така та підставка для підзарядна станція, і на ній же зберігаються насадки, тобто вони ніколи не загубляться. Це розумний дисплей, за допомогою якого ви можете керувати пилососом. Це голосовий помічник. Максимально продумана конструкція для вашої зручності. І цей пилосос дуже-дуже зекономить ваш час, тому що він майже не потребує до себе ніяких прикладання зусиль. Отже, я вас сьогодні познайомила з трьома такими дуже цікавими і різними моделями пилососів. І вже навчилися ми з вами, як же правильно обрати пилосос саме для своїх потреб. Отже, підсумовуємо. Пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Пилосос Perfect Air Allergy Pure. Пилосос, який розроблений для любителів домашніх тварин, спеціально для боротьби з наслідками спілкування з пухнастиками. Це багатофункціональний пилосос Drybox Amphibia P. І пилосос для догляду за твердою підлогою AquaFlow Cleaner Cordless. І оскільки наш ефір сьогодні був дуже інформативний, я думаю, багато чого ви дізналися, але все одно у вас могли залишитись питання, і ми будемо дуже раді на них відповідати. Спеціалісти нашої інформаційної підтримки кожного дня з 8 до 22 години ми на зв'язку. Ми готові відповідати на ваші дзвінки та повідомлення. Контакти зараз мають з'явитися під відео. Якщо не встигли записати, звісно ж, заходьте на сайт thomas.ua, в розділ «Контакти», завжди знайдете, як до нас задзвонити та написати. Окрім цього, ми вас запрошуємо приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok, там завжди ви знайдете для себе щось нове та цікаве.
Я дуже сподіваюся, що нам сьогодні вдалося вам допомогти розібратися, як же правильно обрати пилосос Thomas, максимально підходящий до ваших потреб. Будь ласка, звертайтесь до нас з будь-якими питаннями. Також повідомляємо, що ви можете зробити відеовідгук, коли придбаєте пилосос, надіслати його нам і отримати за це також заохочувальні подарунки. Подробиці на сайті thomas.ua в розділі акції. А я дуже вдячна вам, що ви сьогодні приділили нам свій час. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. До наступного четверга.